Величезний привіт, акція в Аврорі. Знову знижки і, друзі, знову новинки. Баночки для спецій. Є прості, а є ось такі з ложками. Цікаві по 39, по 44 гривні. Так, ось такі. Теж іде з ложкою для спецій 59 гривень. Бачу нові чашки. А може вони й були? 59 гривень. Скляний глечик на літр з кришкою. Так, ось такий ще є. Теж з кришкою, дешевше. Акція на щипчики. Так, зараз по 29 гривень ось такі. Трішки менші, по 15 гривень. Кулінарні щипці. Кухонні підставки для ложок, щоб не капав жир. Зі знижкою зараз набір ось таких затискачів. Але я взагалі, знаєте, планую на майбутнє, хочу тримати всі свої крупи, всі свої каші, макарони в банках. Тому що бачу, що в мене заводяться міль. Чайник заварювальний, френч-прес, дерев'яна кришка. Це на одну людину, порційний. Так, ось такі хочу, планую на майбутнє, щоб гарно затискались на сипучі. Це теж хороша така ємність. У нас з прорезиновою кришкою. Є і великі, і маленькі. Так, знижка зараз на серветку. 44 гривні, така велика, да? Да, 44 гривні. До речі, мені свою теж треба вже поміняти.
Бери, якщо тобі добре буде, то бери.
Килимки в холодильник або навіть можна у шухляду. Прорезиновий килимок.
Так, ось таке з'явилось велике блюдо. Нехай в житті все буде смачно. Це таке велике, мабуть, на піцу. Пляшка для олії на півлітри. Зі знижкою піднос дерев'яний. Салатники з візерунком 39 гривень. Десертна тарілка 39 гривень. Обідня тарілка біла 44. Тарілка супова, глибока 49 гривень. Зараз теж зі знижкою. Салатник скляний 59 гривень. Бачу знову нові чашки.
Ага. А знаєш, що я тобі єдине, що якщо щось,
Так, ось такі по 49 зараз на 400 мл. Ну, бірюза це взагалі, дивіться, яка крута.
чи я не знаю,
59.
ну я вона себе почуваю.
Ціну знижено на стакани. 39 гривень зараз. В акції «Сніжна панда» туалетний папір двошаровий. Вологі серветки в упаковці 24 штуки. Клапан. Так, Aqua Baby 120 штук з клапаном. 29 гривень зараз. Можна зекономити 10 гривень. Туалетний папір не дуже добре набитий. 8 штук в упаковці, 8 рулонів, двошаровий. Серветки вологі з клапаном 24 штуки. Серветки вологі 120 штук з клапаном. Для дітей можна використовувати, для самих маленьких.
Вологі серветки Суперфреш 120 штук в упаковці. Ромашка. 24 гривні, теж хороша зараз знижка, зверніть увагу. Так, ось такий органайзер, лоток для столових предметів. У шухлядку. Пластиковий контейнер з кришкою. І трішки більший на 2 літри. 69. Форма для льоду. Пластикова форма для льоду 34. Ось такий великий ніж сокира. Кухонний великий 149 гривень. І 59 гривень ось такий ніж з рубчиками. З'явилася в Аврорі ось така точилка для ножів. Ось такий великий кухонний ніж, металокераміка. Зараз можна придбати теж за хорошою ціною. Сушарка підставка органайзер для столових предметів. Піднос для зберігання продуктів з кришкою. Теж зараз зі знижкою. А от був би більший, я б обов'язково би придбав би. Закривається з двох сторін. В Аврорі з'явилися ось такі великі продовгувасті контейнери для зберігання сипучих. І великі, і трішки менші. Соковитискач зараз зі знижкою. Тарілки пластикові, бірюзові. Ну, десь на пікнік вийти. Зі знижкою зараз друшлаки. До речі, дуже зручні, поставив в мийку і все.
Щітки для чищення твердих поверхонь. Зі знижкою пластикові вішалки. Можна монтувати на шурупи, можна монтувати на двосторонній скотч, який вже приліплений. Підставки для зубних щіток та для зубних паст. Килимки силіконові для раковини, щоб не пошкодити поверхню раковини. Набір килимків в ванну кімнату. Хороша ціна зараз на ось такі круглі овальні кошики. Так, ось такі прямокутні з ручкою, теж зараз зі знижкою. Кошики з кришкою. Дуже хороша штука для господарчих потреб. Вставляєте сюди господарче мило і перете. Зі знижкою дозатор для мила, місце для губки. В акції зараз кондиціонер та шампунь з кератином і орган. Цілий літр іде. 139 гривень. Пляшка йде з дозатором, це досить дуже зручно. Акція на великий шампунь з кондиціонером 39 гривень. Сфюз 99 гривень. Шампунь Шаума 74 гривні, 400 мл. Надзвичайно хороша ціна на гель для душу Акс. Це ще дешевше, ніж в іншому магазині. 59 гривень, 250 мл. В Аврорі також гель для душу дешевше, ніж в іншому магазині. 88 гривень, 250 мл. Філери для волосся.
Теж зараз в акції 42 гривні. Хто полюбляє гелі для душу Фа, зараз можна придбати в Аврорі по 49 гривень. Є кремові і є ось такі звичайні. Пахне літом, ще пахне літом, фруктові. Гель для душу Нівея, кремовий карамболь. Це карамболік чи хто це? Дитячий гель-шампунь для душу з дозатором 300 мл 44 гривні. Надзвичайно хороша ціна на мило з гліцерином. Персик яблуко 39 гривень, цілий літр. Крем смузі для тіла 250 мл, зараз 49 гривень. Скраб для тіла 310 грам. Смаки в асортименті, аромати 55 гривень. Скраб для тіла 250 мл 99 гривень. Гель для обличчя, велика упаковка 250 мл 74 гривні. Надзвичайно хороше дегтярне мило, хто користується, можна придбати за 34 гривні 300 мл. Від Лірен, це Польща. Хороша ціна на крем Лірен для обличчя. Тут іде натуральний склад і сам дозатор, тюбик крема йде з дозатором. Для молоді тонік проти чорних цяток для жирної та комбінованої шкіри. Тут кислота саліцилова, якщо я не помиляюсь. Да, саліцилова кислота, яка бореться з чорними цятками. Дуже хороша штука і ціна 39 гривень. Крем для обличчя на основі овечої олії, зволожуючий, 64 гривні, теж новинка. Тонік для обличчя 250 мл, зараз 44 гривні. Матуючий тонік для комбінованої жирної шкіри 59 і пінка для вмивання 150 мл 99 гривень. Сульсена паста зараз зі знижкою.
Фарба для волосся Мальва 24 гривні. Так, з'явились ось такі чудові дерев'яні скриньки для принцес, де вони будуть складати свої секретики різні, біжутерію. Сувенірний дзвіночок. Так, ось такі ще скриньки з'явились. Щось воно мені нагадує хлібницю. Так, ось такі квітки, вазонки, де насправді можна якісь ваші нотатки прищіпати на пружинках. Це щось таке цікаве. Нічник такий. А, це свічка у вигляді нічника. Давайте відкриємо, подивимось, як вона насправді виглядає. Дуже цікаво, всередині я бачу мушлі там. Цікава ідея для подарунка. Ключниця у вигляді медових сот. Економте воду. Пийте вино. Скринька для коркових. Для корків від пляшок. Крутий динозавр. До речі, він на батарейках, він тут і ходить, і співає, і маше руками, і махає головою. <laughs> 399 гривень. На батарейках. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я, і я йду вже знімати наступне відео. Всього-всього найкращого.